Ми приходимо у цей світ, щоб залишити після себе дім, дерево та нащадків, а пасіонарії, щоб започаткувати гарну справу. Що може бути більш гідним кожної людини, аніж збереження нею традицій, які були притаманні її предкам з роду віку. другого вересня Україна святкує День культурної спадщини народу. Отож наша знімальна група завітала до Подільського народного університету культури, що у Літині. Літинському Подільському народному університету культури нині вісімнадцять років. Ідентичного йому немає в усій Україні. Працюють тут на громадських засадах за відсутності зарплати, державної підтримки та приміщення. Але ж працюють та ще як, тому що розуміють, якщо вони цього не зроблять, згасне полум'я традицій нашого народу.
Зараз майстер-класи ми проводимо в межах програми «Вінниччина. Шлях до культури». Ми минулого року виграли грант, цього року нам вдалося виграти також, ну, невеличкий, але також підтримка. Минулого року було тридцять три тисячі, цього року вісімнадцять. Але навіть цих вісімнадцять тисяч це також буде якесь підґрунтя. Тому живемо, як можемо, працюємо. Стоїмо у центрі зайнятості, але у нас є піклувальна рада, є люди, які нам допомагають. Наші земляки, ми створили Літинське наукове земляцтво. Є просто люди, які приходять і приносять, от отримала бабуся пенсію, от Тамара Євгенівна наша навіть отримала пенсію, вона приходить і приносить гроші. Вона знає, що тут йдуть витрати на статутну діяльність, витрати на оренду. Ми сплачуємо за оренду двісті щомісяця, а їх десь треба заробити, десь знайти їх треба. І це от у нас період такий виживання.
В основі діяльності Літинського Подільського народного університету культури лежить рерихівська концепція краси.
Нас запитують, чому Реріх, яке він відношення має до Літина і чому саме Реріх? Ну, по-перше, не питай, хто він за національністю, кажуть, а запитай, що зробив для України. Є такий мудрий вислів нашого відомого мецената. Так от, для України він зробив дуже багато. По-перше, всі ми їздимо в Почаївську лавру, там мозаїки Реріха. Їздимо у село Пархомівку, Київська область, там прекрасна церква, унікальна з фресками Реріха. В Горлівці музей, там дуже багато картин Реріха. Його дослідження археології сприяли тому, що він саме один із тих науковців, який сказав, що зібрані в землі, наприклад, на Україні те, що зібрано, воно має зберігатись на цій території, тому що це є енергетика, це є сила нації. І це треба зберігати тут, де воно є, не вивозити за кордон, не продавати.
а зберігати, бо це належить тому народу, який його творив.
Сьогодні у Літинському Подільському народному університеті культури є курси, студії, ансамбль «Ладодзвін», покази мод сучасного та традиційного українського одягу. Все це виготовляється у ткацьких майстернях.
Ткацтво є одним із найдавніших видів народ, народного мистецтва. З'явилося воно у нас на Україні і в нас на Поділлі в неоліті. І саме в часи трипільської культури ми маємо свідчення археологічні про поширення ткацтва в його різних, різних видах. Ну, можна сказати, що тільки на наших трипільських поселеннях, які є в нас на Поділлі, знайдено і відбитки тканин, знайдено прясла для веретен, за якими пряли нитку, знайдено відтяжки від вертикального ткацького верста, він похожий був на раму, за яким працює майстриня. Значить, і знайдено саме, саме цікаве, бо прясел і відтяжок є багато, але знайдено відбитки тканин, по яких ми можемо відновити, які були тканини, наприклад, у п'ятому, четвертому тисячолітті до нашої ери. Трипільці виготовляли п'ять видів тканин на верстаті. Вони виготовляли візерункові тканини, тобто колір можна було, можна по відбитках встановити, що вони були кольорові, бо там є переплетення ниток. І тканини в'язані шпицями і в'язані гачком. Майже в кожній хаті був ткацький верстат. Чоловік мав професію, а, до речі, це була чоловіча робота ткачами. Якщо я запитав всіх старих бабусь, то вони казали, що вони навчилися від батька, від діда, від брата. Сьогодні, коли ми дивимося, спілкуємося з майстрами, то переважно це жіноча робота. Ну, можна пояснити тим, що в двадцятому столітті наші чоловіки пішли воювати, вони загинули на фронтах, і та робота перейшла на жіночі руки, хоча це важка фізична робота, і вона йшла на, на чоловічі руки. Жінка пряла нитку, жінка чесала, жінка готовила, ну, тканину робив, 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 робив чоловік. Якщо ми подивимося до дуже старих наших тканин, то ми побачимо, що із ткацтва народилася вишивка.
Саме основне, що в колишніх сім'ях мало значення, це щоб рід був великий, щоб народжувалися здорові, щасливі діти, щоб була злагода і щоб були врожаї. Тобто це основні символи, які наносилися на сорочках. Сорочка – душа людини. Тобто в нас ще до цього часу існує така присказка, що коли людина уникнула якогось нещасного випадку чи ситуації, кажуть, у сорочці народився. Тобто це є оберегом, дуже потужним оберегом Життя, здоров'я і долі кожної людини. Мало просто одягнути вишиванку стилізовану чи яскраву для, як кажуть, дань моді. Потрібно вдуматися і відчути своєю душою, чи це саме та вишиванка, яка потрібна. Тому що коли людина одягає, вона починає працювати і творити вже, як кажуть, життєву дорогу для тієї людини, яка її носить. Допомагає тій людині потрапити в потрібне місце, в потрібний час в своєму житті, зустрітися з потрібними людьми, щоб максимально себе реалізувати.
Рушники весільні, є божник рушник, є на образи. Якщо на образи, це божнички називались, є під ноги і під коровай рушники. Під ноги в церкву вишивали рушники з пташками або дерево роду. І дерево роду – це такий великий або вазон, або квітка якась така велика йде з гілочками розгалуження, це йде покоління, і там сидять пташки. І на рушнику повинно оставлятись біле місце по центрі, де стають молодята, і воно не повинно бути зайняте ніякою вишивкою, бо це вважається як Боже місце. Туди стають молодята і ну, там розписують їх чи вінчаються вони в церкві. Не повинно бути на рушнику цих полосок. Полосок, мережок, мережки не повинні бути, бо це вважається як продірковате життя, що їм не буде щастя, не буде злагоди в сім'ї, не можна мережок, мережок вишивати на рушнику. І рушник повинен бути суцільний.
У Подільському народному університеті культури навчають також витинанці, писанкарству, гончарству, ліпленню з глини, малюванню, плетенню соломки, а головне – людяності, взаєморозумінню, поваги і прагненню до краси.
Центр самоосвіти для дітей і дорослих. Приходять батьки, приходять бабусі, приходять дідусі, приходять вчителі. Кожен обирає собі свій напрям. Це і самоосвіта, це і реалізація творчості духу людини, це її індивідуальний розвиток і особистість, досягнення гармонії між особистістю та індивідуальністю людини, проблеми становлення громадянського суспільства. В напрямі утвердження громадянських цінностей є і курс «Практична журналістика», тому що це дуже необхідно, дуже важливо. Діти займалися, працювала з ними наша Мальченкова Надія Миколаївна, із, головний редактор «Літинського вісника». Працювали журналісти із Вінниці, діти мали можливість макет робити газети, писали нариси, знайомилися з різними жанрами. Ну, цікава така корисна, добра робота. А далі четвертий напрям – це утвердження національних цінностей, це вивчення, примноження, збагачення національної культури. То у нас у цьому напрямі є курс і писанкарство, і українська культура, і вишиванка, і ткацтво, і культурний туризм.
і екскурсовод, краєзнавець. Тобто багато того, що дає можливість людям ще краще пізнавати свій край, свою землю, свій народ.
Найголовніше, що активно впроваджує Літинський Подільський народний університет культури, це освіта майбутніх матерів та батьків та збереження споконвічної одношлюбної традиції українців.
Як такої підготовки до шлюбу в мене особисто в школі не було. І ми були зацікавлені в тому, аби така підготовка була і для нашої молоді, сучасної. І провели статистику про шлюби, ви знаєте, ще в дев'яносто п'ятому відсотку сто відсотків одруження і сімдесят більше розлучення. На сьогодні вона не змінилася, статистика залишилась така сама. І, звісно, ми почали шукати шляхи, як краще готувати молодь. Один із таких напрямків було, щоб знімати відеоролики з подружжями вже зрілими, які мають гарний досвід. У нас є такий напрямок «Біографія поколінь». І щоб люди давали якісь такі свої рекомендації з життя, не десь там прочитали, а саме з життя, і воно набагато ефективніше.
Коли до нас приходять старшокласники, і ми знайомимо їх із образами, прекрасними образами, розповідаємо про те, як, що таке справжнє кохання, то нам вже потім, десь через рік-два, коли вони закінчують школу, приходять і кажуть, що це дуже велике, ну, для нас було благо, що ви це нам сказали, тому що ми були готові до ем, випробувань, ми були готові до стосунків серйозних.
Впродовж вісімнадцяти років щороку у Літинському Подільському народному університеті культури проходить навчання триста сімдесят слухачів. Їхньою базою користуються чотирнадцять тисяч людей. Однак основною проблемою залишається приміщення.
Не буде приміщення, нам буде дуже важко далі розвиватися. Буде приміщення, буде вже, от у нас ми порахували за ці всі роки дев'яносто дві тисячі ми віддали тільки на оренду. Це тільки на оренду. <coughs> І близько мільйона гривень ми віддали на статутну діяльність. Наша бухгалтерія чітко все прораховує. Людина приносить книги, ми фіксуємо, людина приносить рушники, подарунок ми записуємо, людина приносить навіть папір, ми рахуємо. І все це, коли прорахувати, це близько мільйона гривень. Це вже те, що люди вклали.
Подоляни можуть гордитись тим, що на теренах саме нашої області знайшлись ентузіасти такої гарної справи. Їх всього двадцять, але вони міцно тримаються один за одного, тому що розуміють, лише в єднанні сила, лише разом можна здолати всі ті перепони, які є, були і будуть на шляху тих, хто прагне щось робити і відступати на півшляху не збирається.